Без цього мультику я просто не уявляю своїх е, новорічних буднів, тому що кожен рік я обов'язково його передивляюся. Привіт, це КІНОМАМКА, і тут ми говоримо про світ кіно, про фільми, мультфільми, серіали. Тож підписуйся, залишайся з нами, адже тут дуже-дуже цікаво. Став лайки, пиши коментарі, ділися моїми відосами з друзями та допомагай мамі набити перші сто тисяч на цьому аккаунті. І доєднуйся, адже тут ми починаємо марафон з новорічних фільмів, мультфільмів і серіалів. Я думаю, що я зараз почну розповідати, і ви одразу всі здогадаєтесь, тому що цю історію ми читали ще в школі на зарубіжній літературі. І коли я побачила цей мультик вперше, я була настільки вражена, що я просто я полюбила його один раз і назавжди. І так, це мультик з Джимом Керрі, я не пам'ятаю якого року, дві тисячі восьмого чи дві тисячі дев'ятого року, і це різдвяна історія. Хто не знає, цей мультик знятий по книжці Чарльза Діккенса. По-моєму, Чарльз Діккенс написав, так? Так, ану, виправте мене в коментарях. <laughs> Хто там любить почитати. Так от, знятий по його книжці про е, е, одного дідульку, якого звати Скрудж. Він був дуже злий, дуже жадний, е, не любив Різдво, взагалі не любив свята. Він такий е, погана, погана людина, коротше. І от в один вечір перед Різдвом до нього приходить дух його колишнього е, напарника, який помер там, я не пам'ятаю, сім років тому. І він йому сказав про те, що е, або він відправиться до праотців, або він виправиться, виправить свою поведінку і своє життя, і що до нього мають прийти три духи Різдва. Далі нічого розповідати не буду, дивіться самі, це нереально охренітельний мультик. Нереально крутий. Повірте мені, я вже бачила і фільм «Різдвяна історія», і ще один мультик там був «Різдвяна історія», але ось саме цей з Джимом Керрі для мене найулюбленіший. Я його просто обожнюю. Хто вже дивився цей мультик, напишіть в коментарях, як вам. Хто ще не дивився, обов'язково подивіться.